Бажаю здоров'я, з вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо проходження Manor Lords. Якщо ви не бачили попередню серію, посилання буде зверху. Якщо ви взагалі не знайомі з нашим проходженням, плейлист буде в описі під цим відео. Також не забувайте підписуватись на канал і ставити вподобайки. Ну що ж, а ми продовжуємо. Яка у нас ситуація? У нас залишилось 2000 впливу. Це добре. У нас залишилось трошки грошенят. Треба їх збільшити. Що ми зробимо? Ми збільшимо податки. Отак от ставимо. Тут у нас за останні 30 днів, я думаю, все буде нормально. Десятина – це вплив. А це скарбничка наша. Так, впливу мені зараз поки що більше і не треба. Їжа є, пальне є. В принципі, все є. Малі щити. Малі щити. Які у нас війська створюються? Великі щити, малі щити. У нас десь виробляються щити. Давай малі, тому що великих у мене дофіга. Все, роби малі щити. І ми прибираємо з продажу. Малі великі щити. Не торгувати. Не торгувати поки що. Поки що нічим не торгуємо. Але треба тоді вивозити чоботи. L. Може L? Ага, 480, щоб купити. Нема. Зараз в мене таких грошенят. Давайте тоді і залізо не вивозиться, правильно? Ні, не ввозиться. Нічого. В принципі, все у нас нормально. Грошенята будуть не так швидко рости, але нічого в цьому страшного не бачу. Нам треба тепер піднімати знову рівень нашого села. Так. Тап. Як мені їх... Не знаю, як мені їх покращити. Добре. Давайте... О, дружинники 24. А як так вийшло? Не знаю. Коротше, давайте робимо так. Ми скіпаємо зараз деякий час. В цей час я буду дивитися за тим, щоб у нас і дерева були, і щоб у нас все вироблялось, все виготовлялось, щоб багато чого ми могли зробити.
Далі, що ми будемо робити? Ми будемо шукати собі найманців. Тобто весь цей час, якщо з'являються найманці, я їх беру до себе. Беру, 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 беру. Мені здається, така механіка є, і я зможу запастись великою кількістю найманців. Також, весь цей час у нас будуть збиратися от сюди наші військові, робитись шоломи, робитись кольчуги. Тобто наші військові будуть ставати ще сильнішими і спробуємо вийти до великого міста. Тобто зробити господарство третього рівня, тобто 15 штук. Чи вийде у нас, не знаю. Будемо зараз перевіряти. Окей, скіпаємо тоді час. Опа, подивіться, що я знайшов. У нашої дружини є оснащення. Тобто найняти воїнів, вартість 50 оплати з скарбниці, щоб найняти дружинника, в якого вже є базове військове спорядження. Найняти прихильника, жителів дружини заблокований доступ. О, давайте зробимо одного. Прикольно, я можу їм колір обирати. О-хо-хо. Не очікував я такого, не очікував. Поліпшити обладунків. Що це? Поліпшення обладунків. Витрати з скарбниці. Бам. Поліпшені. Це що в розробці? Ага, тобто я можу... Ага, тут кожного індивідуально поліпшити. Поліпшити. Ага, он воно що? Ага, це мої гроші, напевно, зараз. Давайте ще одного поліпшимо. Так, це мої гроші, тому що... Ну, добре. Добре, треба збирати гроші і сюди їх вкладати. Тому, можливо, навіть треба буде і оподаткування збільшити. Але це все з часом. З часом, з часом, з часом. У нас поки що нічого ще такого нового не збудувалося. Я тут сказав, нехай швидше будують нам. Засаджувати деревами тут все будемо. Тут щось волів уже не вистачає. Ну, скільки це може тривати? Но прив'язь, зробіть прив'язь уже. Зробіть ось це. Можливо, треба звідкись зняти.
Давайте звідси знімемо одну тваринку. Скільки у нас зараз? Ага, зараз от один віл якраз не призначений, отже, він буде десь використовуватись. Давайте тоді ще знімемо з дошок одного вола, і нехай він використовується. Віл. Віл, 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 віл. Все, використовується. Що тут у нас? Отак. Високий. Все. А поки що скипаємо час і дивимось взагалі, як ми будемо розвиватися. Тут наші гроші ростуть, тут наші гроші ще поки що не помічав. Оп, людинка приєдналась. Супер. Супер. Так, ну що, у нас починаються пригоди. Прийшли розбійники до нас, але я думаю, це для нас вже не проблема, тому що в мене... А, зараз вже не можна подивитися. В мене зібрано вже військо, тобто майже максимум. 36 можна тримати, але в мене просто не вистачає людей. Тобто, я зараз прибрав податки, в мене не капають гроші. Для того, щоб схвалення було нормальним, і до нас приходили нові люди. От такі от у нас новини. Далі, тут робив великі махінації, щоб і клинки купувати, і списи купувати, там те продавати, те купувати. Тобто різні були махінації для того, щоб зібрати військо, і військо досить таки сильне. Давайте тепер дивитися, як вони будуть битися. Я думаю, тут буде взагалі easy. Easy. Отак. Да не так, отак. Отак. А одні вирішили піти в сторону. Окей. Давайте. Спробуємо. Лучники. Отак ближче. Отак. Отут стати і стріляти за готовністю. Давайте, хлопці, давайте. Так, ті поки що не зрозуміло, куди обходять нас. Хлопці. Хлопці, стріляти. Куди ви побігли? Ви ж не ближній бій. <laughs> Так, ці поки що йдуть допомагати. Ага, розбійники теж йдуть сюди. Окей, поки ви прийдете, я думаю, я вже тут щось да і зроблю. Когось, можливо, і переможемо. Так, дивимось. Хотілося би закінчити цей бій без втрат. Опа, впливу вже заробили. Ці поки дійдуть, ми зараз оцих доб'ємо. Так, тримаємось, тримаємось, хлопці. В принципі, все йде супер. Вплив. І тепер Давайте, давайте, ламайте їх, ламайте. Сюди стягуємось, лучники. Стріляти. 31, 31, здається, не було. Все ж таки, напевно, були у нас втрати, але невеликі. Нищити, нищити, нищити. Всі. Сюди. Сюди. Давимо, давимо, давимо. Просуватися вперед. Просуватися вперед. Просуватися. Давимо, давимо їх. Отак, отак. Зажимаємо, зажимаємо. 33, якихось було 34. А, ну от лучники є 34. Все? Так, цей загін ополчення дружин повернеться до повсякденних занять. Правильно? До повсякденних занять. Ми будемо далі вас формувати. От, бачите, 36, але в мене от такі показники, тому що, правильно, людей трошечки не вистачає. Ну, зараз тут же списів трохи не вистачає, клинків, тому що трошечки, значить, у нас були втрати. Або якось вони переформувались, хтось пішов туди, хтось сюди. Це вже діло таке. Тут дуже багато трупів, але сюди на яму, може, поки що давайте людину одну призначимо. Нехай тут позбираю цих всіх трупів. І буде в нас все супер. Також збудував отут уже будиночки, отут вже будиночки. Цей робітник, не знаю, щось не дуже видно, що він... Хоча оце коло, напевно, це він якраз і засадив. От сюди б ще б таку саму хатинку. Давайте, можливо, ми зараз це і зробимо. Будівництво. Оп, отак. Ага, немає зараз ресурсу. Угу. Ясно. Ну, давайте. Будуть ресурси, будемо вже щось думати і робити. Так, хотілося б мені збільшити податки, але зараз я не можу. Чому не можу? Чому не можу? Тому що треба, щоб у нас схвалення виросло. Окей, давайте скіпаємо трошечки час. Я думаю, як я тут збираю ресурси, щоб збудувати хатинку людини, яка буде садити ліс, я думаю, це не так вже і цікаво. <laughs> Гляньте, що я побачив, що у нас тут відбувається. Це просто черга на торги. <laughs> Прикол. А що тут? Ага, тут вас загружають, напевно. Ага, дуже зручно дивитися. І ви пустими їдете. Ясно, чого в мене дуже мало грошей, тому що ви пустими тут їздите. Але прикольно, прикольно, не знаю, мені подобається. Що ти несеш? Тушку свині? Прикольно.
Прикольно. Так, окей, добре, скіпаємо час. Подивились, 4000 впливу у нас є. Можемо захопити дві території, але у нас немає війська такого. За весь цей час, а я вам скажу, пройшло більше року, напевно. Або приблизно рік. Я досі не зміг взяти армії. У мене просто немає найманців. Отак от, отак от, добре, скіпаємо знову час. Рівень поселення збільшився. Дуже добре. Ви не уявляєте, скільки я цього чекав. І нарешті я дочекався. Що я хочу відкрити? Є два варіанти, що мені відкрити. І думаю, що це будуть бджоли. Чому бджоли? Був ще важкий плуг, але після важкого плуга треба пекарня. Тобто я хотів пекарню. Або вівчарство. Але зараз розумію, що вівці, ну як сильно вони будуть розмножуватись? Напевно, не дуже сильно. А додаткова їжа, я думаю, принесе нам трошечки більше нашого розвитку. Тому що, так, я розумію, що там її буде небагато. Де це треба тепер шукати? Пасіка. Пасіка, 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 пасіка. Перша пасіка буде ось тут. Бам. Друга пасіка буде ось тут. Що, нема дві дошки чи що? Одна пасіка може тільки бути, чи що? А, друга отут. Бам. Треба, напевно, просто дуже далеко їх будувати. Бам, третя. Супер. Швиденько будуй пасіки. Дуже швидко будуй пасіки. Я прям хочу, щоб вони були майже моментально. Де? Отут. Я хочу загнати туди людей і подивитися, як у нас буде збиратися цей мед. Можливо, навіть отут би ще одну пасіку. Бам. Теж дуже швидко. Ну що, скіпаємо час, давайте зробимо якийсь підсумок. Отут у нас взагалі я не розумію, <laughs> що відбувається. І я думаю, що це якийсь баг, тому що бойові луки у нас не продаються. А у нас їх вже 500. І вони стоять, щоб вони продавались. От я вам покажу, я вже навіть ще одну збудував. Нову цю штуку. Дивіться. Вивозити. 500. Тобто тут просто він стоїть десь в черзі. І він не може пройти. Так само, як я думаю, і малі луки. Ой, малі луки, малі щити. Отак от, отак от. Що у нас ще змінилося? Я збільшив своє село настільки, що у нас 184 може бути людини в війську, але треба ще трошки попрацювати над клинками, над списами. 10 кольчуги, 8 шоломів, кольчуга, шоломи. Тобто тут у нас теж працюють люди для того, щоб збільшувалось.
кількість всього обладнання, скажімо так. Також залізні заготовки, вони є, тому що я купую... Взагалі, що я можу? Я можу тільки зруйнувати. Взагалі того, що я купую, як це називається? Залізо. Я дуже багато чого купую, напевно, тому тут і виявилась отака от штука. Є думка, знаєте, що зробити? Відмінити все зараз. Отак, наприклад, не торгувати, не торгувати, не торгувати, не торгувати. Напевно, все. А, от, не торгувати, не торгувати. Ага, тут пряжа ще була. Не торгувати. Я пряжу вивожу, тому що в мене її багато. Бачите, на неї ціна впала, тому, отже, я не буду далі її вивозити. А тут більше нічого і не відбувається. Давайте скіпаємо час і подивимось, чи зміниться тут щось. Так, оподаткування, вибір їжі на ринку маленький. Ну, слухайте, скоро мед з'явиться, не хвилюйтесь. Все, скіпаємо час і будемо дивитися, що у нас з цього вийде. Опа, пасіка, почекайте, може час не треба скіпати, тому що відкрилась пасіка. Я так багато пасік наробив, а туди не так вже й багато людей треба. Тут взагалі є людина? Є. Я б отут з корчми прибрав би людину, краще б закинув би її от сюди на пасіку. Отак, дві. Де тут ще у нас буде пасіка? Отут уже є пасіка. Давайте одну поки що. І отут теж одну. Але з часом ми точно збільшимо людей на пасіці, тому що що? Взагалі, почекайте, у нас тут люди є, отут людей немає. Тобто у нас є куди ще заселяти людей. Нові будівлі нам поки що не потрібні. Окей, супер. Чи потрібні на збір нам стільки людей? Ні, я думаю, не потрібно. Краще ми от сюди от. Хоча ні, нехай буде 4 на будівництві. От такі от у нас справи. Так, L є, треті рівні отут я збудував. Тут зараз тепер їжі не вистачає. Опа, може б, ага, до другого рівня. Знаєте що, найскладніше виявилось в цій серії, це спіймати баланс, коли у нас є і елю, і їжі, і колод, і дошок, коли у нас одночасно всього вистачає. От бачите, елю додалось, не вистачає дошок і їжі. Зараз, наприклад, запрацює пасіка. Оп, бачите, ель одразу зменшився. Ну, тобто, хтось його забрав, хтось його випив, я не знаю, як це працює, але знайти оцей баланс, коли всього вистачає, <laughs> і збудувати третього рівня. Тобто, оця вулиця у нас уже третього рівня, але це було дуже складно, дуже складно. Тому аж тільки через 1,5 години з початку гри я зміг це зробити. Так, давайте глянемо, що у нас тут. Мені здається, нічого не змінилося.
Ну окей. Пройде ще час, можливо, щось зміниться. До речі, за 2 години в мене не з'явилось найманців. Я не знаю в чому. В чому прикол, в чому проблема, чому так. Давайте купимо ще декілька 1, 2, 3 і одразу їх покращимо. Тому що поки гроші є, а найманців нема. 500 монет. Добре, 500 нехай залишається. Боже, бойові луки. Продайте бойові луки, я такий багатий буду, ви просто не уявляєте. Оподаткування. Ви хочете зменшити оподаткування. Давайте на деякий час реально зменшимо. Приберемо навіть, я би так сказав. І десятину приберемо, тому що вплив 4,5, поки що мені цього вистачить. Збільшиться схвальність, збільшиться кількість людей, я сподіваюсь. І все у нас буде добре. Я на це сподіваюсь. Окей, знову скіпаємо час. Опа! Ворог висунув претензію на мою територію. Ну, давайте будемо битися. Я проти. Я проти ваших претензій. Тепер треба чекати, з якої сторони він прийде. Окей, скіпаємо час. Угу. А ось і ворог. Легкі найманці, легка піхота, найманці-лучники, дружина і розбійники. Тобто він за весь цей час піхота, піхота, лучник, дружина і розбійник. Він за весь цей час нічого не змінив в своїй тактиці. Давайте зробимо ще отак. А доступні нам найманці? Ні. Тому трошечки, трошечки. Треба докупити. 19, 20, 21, 22, 23, 24. На всі гроші. Так, тепер хто у нас тут не вкачаний? Скільки? 200, 180, 150, 120, 80, 50. Все, я витратив все, що в мене було. Продовжити, закрити. Так, окей, давайте тоді потроху висовувати своїх військових. Одні, другі, треті, четверті. Я не знаю, чого я кожних називаю. П'яті і ви десь отут будьте. Все, починаємо дивитися, куди вони будуть іти, як вони будуть хотіти просуватися. Так, якщо відмовитися від усіх претензій, я зроблю так, щоб надіслати лист у відповідь. Таку ціну можна відмовитися від своїх претензій. Мої претензії не обговорюються.
Бам. А як ми їм відповіли? Я просто впевнений, що їм буде хана. Так, де вони? Що, по полю бігають? Зараз я вам влаштую по полю бігатню. Так, стати. Оп. Перший підрозділ. Бам. Далі другий підрозділ. Бам. Отак будемо ставати. Лучники отак взагалі вистроїтись. Бам. Далі. Ви отут отак перекриваєте в два ряди. А ви отут отак будете перші. Будете перші. Так, тримаємо. Що у вас? У вас все досить таки класично. Чи лучники? Лучники трошечки ближче, а ви трошечки далі отак. Навіть я б не ставав би в одну лінію, я зараз передумав трошечки. Я б якось би отак би зробив би. І вас отак. Стоїмо отак, але боюсь, що... Ага, дружина дуже повільно йде. Але я хотів би, щоб вони пішли в бій. Хотів би подивитися, як вони будуть битися. Взагалі всі підуть в бій, це навіть не обговорюється. Але просто треба слушний момент. Можливо, навіть когось відтягнути. Давайте спробуємо оціма хлопцями. Отак заходити в бік і битися окремо з розбійниками. Що буде робити основне військо, якщо я піду виключно на розбійників і знищу їх? Так, поки що вони нічого не роблять. Так, тримати позицію. Тримати позицію. Тримати позицію. Просуватися вперед. Отак. Хочу, щоб ви зустрічали їх. Вперед, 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 вперед. Вперед. Далі ви заходите з флангу. Вперед. Лучники, ви допомагаєте, я сподіваюсь. Давайте, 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 давайте. Ми можемо. Ага, мені здається, у нас піхота отут дуже, дуже швидко чогось втрачає свої сили. Назад. Піхота назад, бо ви щось дуже сипатись почали. Дуже сипатись почали. Коли я казав дуже, я думав... О, гляньте, зламала наша дружина ту дружину. Але за цю піхоту прикро. Прикро, прикро, прикро. Так, давайте йти вперед. Ви на допомогу.
Отак будемо робити. Хоча ні. Ви теж на допомогу. Ми натовпом зараз розгасимо. Якщо вони захочуть прийти, вони прийдуть. Якщо не захочуть, то, ну, така їх доля. Так, дружина, відійти, стояти. Вам треба відпочити. Так, що у нас тут взагалі? Ми розбили їх? Опа, декількох я втратив. Тут лучники ще б'ють. Давайте так, ви тепер на лучників. Що вони тікають? Що вони тікають? Отак. Давайте, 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 давайте. Просування вперед, просування вперед. Щимимо піхоту, піхоту щимимо. 25. Все, ті тікають взагалі. 21. Просуватися вперед. Просуватися вперед. Просуватися. Зламані. Всі на них. Всі на них. Ну, слухайте, на цей раз це було easy. Я так локально їх знищив, мені здається, це було дуже добре. Давай, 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 з поля бою не тікати. Вперед, навіть ви 16 підете, ви вже відпочили. А от дружина почекає, дружина сюди. Бо ви щось дуже швидко втомлюєтесь. Оу! Чого завісло? У мене гра завісла. Ой-ой-ой-ой, з цією грою. Ну, добре, почекаємо, може розвісне. О! <laughs> Щоб ви зрозуміли, мене взагалі викинуло з гри. Давайте зараз перезапущу, подивлюсь, на якій стадії ми зможемо продовжити. Так, ну я так розумію, останнє збереження ще до того, як на мене напали. А ні. Почекайте, де мої військові тоді? Тому що... А, так, 18 дружин, це до того, як на мене напали. Угу. А, класно, прикольно. О, вау. <laughs> Крута гра. Чим більше граю, тим більше мені вона подобається і не бачу я ніяких багів, наприклад, таких і вильоту гри. Вау. Ну що, давайте, напевно, вже завершувати. Я не знаю, якщо вони прийдуть, то я їх за кадром, можливо, розіб'ю. Можливо, в кадрі ще раз покажу, але ви бачили, що я їх розбив. От така от вийшла серія, багато чого я встиг зробити, і армію збільшити, і кількість людей, яких можу взяти, і взагалі 300 людей населення у нас вже.
Багато чого, багато. Більше 2 годин я оце граю. Для вас це, звісно, буде, як завжди, хвилин 30. Не знаю, що робити далі. Не знаю, за цими всіма багами, за цими всіма приколами, з оцим всім. Не знаю. Пишіть ваші коментарі, буде цікаво мені почитати. Ну що, отака от вийшла серія. З вами був Бородатий Santa. До зустрічі!